На Москві та в Криму піднялися величезні урагани. Море через сильний ураган та шторм вийшло з берегів, накрило окопи рашистів та знесло Кримський міст. А на берег викидає бойові кораблі рашистів. У деяких містах тимчасово окупованого Криму місцеві вилізли на дахи будівель. Схоже, це відповідь стихії за підрив Каховської ГЕС. Пам'ятаєте, якої непоправної шкоди завдали тоді рашисти? Змиває військові бази РФ та затоплює аеродроми. Знищено сотні літаків та танків. Утрачено зв'язок із більшістю військ рашистів на півострові. А в Москві почало зривати дахи будівель та піднімати у повітря автомобілі. На Красній площі автомобіль влетів у Кремль. У мережу вже злили шокуючі кадри. Дивіться відео до кінця, аби не пропустити найцікавішого. Це мусить бачити кожен. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. На території тимчасово окупованого Криму вирує потужний шторм. На півострові одночасно йде сніг, дощ, вирує ураган та повінь. Про це повідомляють кримські телеграм-канали та окупаційна влада півострову. Шторм століття насувається на Крим. 10-11-бальний шторм по 12-бальній шкалі. Синоптики кажуть, що це тільки початок найпотужнішого урагану. Найсильніші хвилі та вітер очікуються в Криму вже незабаром.
Эта система Посейдон довольно точно дает прогнозы по волне, ее используют профессионалы, там всякие судовые агенты и так далее. Ну так вот, такого я никогда не видел, а я постоянно наблюдаю в силу специфики своей деятельности за тем, что происходит на море. Смотрите, видите это черное пятно? Это волны 10 метров. Чтобы вы понимали, вот здесь шкала есть. И 10 метров — это крайняя позиция, все, больше нет. Это максимально возможный шторм, при том, что вообще, в принципе, если почитать учебники, то вы там узнаете, что, в принципе, больше 8 метров на Черном море волн не должно быть. А это, блин, 10. И это движется на Крым.
Будемо також намагатися розпізнати, як це буде впливати на військову ситуацію, оскільки все ж таки розміщаються певні ресурси Росією у вигляді кораблів, які запускають ракети. Тож, чи змиє їх цими хвилями 10-метровими? Ну і як сам автор зазначає, що норма, так би мовити, до 8 метрів, а ця система показує і прогнозує на найближчі дні від 10 метрів хвиль, які будуть відбуватися в боці Криму. Тож, відповідно, і військова ситуація може мінятися.
Нині ж, за інформацією каналу «Кримський вітер», через шторм в Євпаторії море змило всі окопи, які вирили на пляжі рашисти. На кадрах видно, що на пляжі залишилися ледь помітні сліди від окопів. Гігантські хвилі їх ліквідували. Канал ЧП «Севастополь» проінформував, що у районі Чайки був град і сніг. Сталінградський ринок зриває дах, б'є покрівлю з Золотий пляж розносить стихія, зірвало повітряну лінію десь у районі Пожарова, описав канал ситуацію. Також повідомляється, що вітер здирає облицювання з будинків. У різних містах півострова є повалені дерева, їхня кількість обраховується десятками. Крім того, морська вода підтопила ділянки автотраси Саки-Євпаторія. Автошлях Євпаторія-Саки працює в односмуговому реверсному режимі. Про це повідомив колаборант Олег Крючков, радник окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова з інформаційної політики. У Сакському районі на дорогу впала опора ЛЕП, рух між селами Мітяєве та Трудове обмежений. Крім того, окупаційна влада заявила про початок евакуації жителів Євпаторії з підтоплених будинків. Люди стоять на дахах своїх затоплених помешкань та вмикають ліхтарі, аби їх було помітно надзвичайникам. А ось в Євпаторії на вулиці Луговій вітер обережненько зняв дах. Так званий очільник Криму Сергій Аксьонов заявив, що на півострові через погіршення погоди створили оперативний штаб. Через пошкодження ліній електропередач у деяких районах окупованого Криму проблеми з електропостачанням. Так, у селищі Зуя Білогірського району вітром здуло трансформатор. Губернатор Севастополя Михайло Развожаєв поскаржився, що в місті виникли проблеми з електро- та газопостачанням. Крім того, в районі автовокзалу було помічено випадки падіння дерев на автомобілі. Повідомляється, що у Саках перебито газопровід. Загалом у Криму без світла унаслідок шторму залишились близько 500 тисяч мешканців, повідомляють росЗМІ. Також відомо, що тролейбусний рух через Ангарський перевал за маршрутом Сімферополя-Алушта зупинено. Ремонт зможуть почати після ослаблення вітру. За даними системи кліматичного контролю «Посейдон», на відтинку між Севастополем та Феодосією висота прибережних хвиль наразі може сягати 6-9 метрів. Окупаційна влада у Криму оголосила незапланований вихідний. У Балаклаві в тимчасово окупованому Криму через шторм змиває в море літній кінотеатр на Золотому пляжі, на побудову якого Москва виділила мільйони рублів. Відео публікують місцеві пабліки, передають Патріоти України. Відомо, що це був улюблений літній кінотеатр окупаційного губернатора на Золотому пляжі, який не пропрацював ні дня у турсезон. На нього пішла частина виділених Москвою 150 мільйонів рублів за проєктом «Туризм та індустрія гостинності». Місцеві зняли відео, як кінотеатр змиває в море. Найближчим часом шторм буде і у Керчі, і біля Кримського мосту. Там мають бути хвилі заввишки 7 метрів. Вода підходить до будинків мешканців селища Героївське на березі Керченської протоки. Тим часом у мережі вже жартують про долю Кримського мосту. Користувачі припускають, що унаслідок сильного шторму Кримський міст змився та попросив політичний притулок у Туреччині, або ж його терміново евакуюють до Краснодарського краю. Дехто намагається передбачити, що нині відбувається у Кремлі. Мовляв, на ранок у Путлера запитають, де Кримський міст, де Севастополь і флот. І він, мовляв, відповість на блакитному оці: вони пішли під воду. Ну а дехто видихає з полегшенням. Тепер, мовляв, проблем із водою у Криму не буде.
До слова, тема Кримського мосту знову актуалізувалася. Днями вийшов перший фільм із циклу документальних стрічок СБУ спецоперації «Перемоги. Кримський міст на біс». У фільмі «Кримський міст на біс» фахівці СБУ розповідають про те, як розробляли унікальні надводні дрони Sea Baby та як з їхньою допомогою уразили опори мосту. Далі буде багато сюрпризів, зазначає у документальному фільмі голова СБУ Василь Малюк.
Ну, это гибридная война, да, это война пропаганды, это война, так сказать, информации с другой стороны, и таким образом это воздействие на умы россиян, которые на это дело смотрят. Вот, единственное, что я этот сам фильм не смотрел, поэтому я не знаю до конца всех деталей, как это было рассказано. Вот, я всегда, когда заходит разговор об этом мосту, я всегда напоминаю, что его вот этот первое нападение, кстати, россияне это классифицировали как это неправильно, это диверсия, это военная диверсия, то есть в рамках войны каждая из воинских сторон может проводить такие, значит, активные мероприятия, которые называются диверсиями. Я не очень, скажу вам честно, все-таки как бывший старший офицер службы нелегальной разведки КГБ и СВР России, я не очень люблю, когда сами службы чего-то там рассказывают. Да, это вот вообще во всяких этих спецслужбистских делах и шпионских делах обычно рассказывают бывшие шпионы, вот вроде меня. Вот я как бывший шпион могу рассказывать все, что угодно, потому что я там уже не работаю 30 лет, не служу 30 лет, и поэтому типа я мемуары рассказываю. Вот. А когда действующие спецслужбы выходят в публичное пространство, это не всегда является хорошим показателем, потому что в спецслужбах обычно все-таки это невидимый фронт, и он такой тихий фронт, о нем не стоит очень много рассказывать. Вот, ну, хотя надо, я так понимаю, что это такой троллинг Кремля иронический, саркастический. Вот, значит, ну, типа вот, смотрите, как, ну, вы нас сказали, что это мы сделали, ну, мы скажем, что давайте мы это сделали. Значит, вот у нас получается, значит, что украинские спецслужбы – это самые, самые сильные спецслужбы сейчас в мире. Вот. Но я предпочитаю, когда спецслужбы что-то делают и не признаются в том, что они это делают. Это обычная практика для спецслужб.
Хай там як, повернемось до стихії, яка наздоганяє рашистів, де б ті не були. Так, зараз катастрофічний циклон з окупованого Криму рухається на Москву. Там очікується справжній апокаліпсис, якого рашисти не бачили вже 40 років. Москва до тебе в гості, жартують користувачі в соціальних мережах. З'являється інформація, що у Москві та Підмосков'ї негода вирує вже. Губернатор Підмосков'я Воробйов заявив, що снігопад, який там триває, став найпотужнішим у Москві та області за останні 40 років, пише телеграм-канал «Моя Москва». За словами Воробйова, найскладніша ситуація на дорогах у Можайську, Ленінському міському окрузі, Лубні та Подільську. Близько 35% від місячної норми опадів випало в Москві за добу, близько 56% у Підмосков'ї. А у багатьох районах ще й пройшов крижаний дощ. Значно затримуються рейси літаків і поїздів, частину рейсів скасовано взагалі.
Тим часом про справжні морози в московському регіоні попереджають у рашистському гідрометцентрі, прогнозують до мінус 15 градусів за Цельсієм. У Москві через сильний снігопад злетіли ціни на таксі. Як розповіли таксисти, 60% водіїв за такої погоди навіть не виїжджають. Крім того, на рашистському півострові Камчатка море вийшло з берегів і затопило аеропорт. Про це повідомляють рашистські пабліки та ЗМІ. Берінгове море затопило аеропорт адміністративного центру Олюторського району. Вся злітно-посадкова смуга під водою. Авіасполучення з муніципалітетом перервано. Неспівмірні з рашистськими та все ж таки неприємності від негоди нині переживає українська Одеса. Через сильний снігопад в місті та області у заторах опинилося чимало автомобілів. Довелося перекрити для руху транспорту кілька трас. Окрім того, внаслідок негоди без світла опинилися 179 населених пунктів Одеської області. А у деяких районах самого міста виникли проблеми з водопостачанням. Роботу призупинили великі районні котельні. Сильний вітер обвалив трубу котельні. Про це повідомив мер Геннадій Труханов на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Спочатку про подію повідомили місцеві телеграм-канали, проте пізніше цю інформацію підтвердив міський голова. Штормовий вітер призвів до аварії. Упала труба висотою понад 100 метрів. Ми миттєво зібрали штаб на місці та всіх фахівців. Зараз оцінюємо пошкодження та вже приступили до аварійних робіт. Невдовзі оцінимо масштаб пошкоджень і відпрацюємо план робіт, щоб зробити усе, щоб котельня якомога швидше почала працювати, заявив Геннадій Труханов. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер також повідомив, що в області продовжують справлятися з наслідками негоди. Усі служби працюють у посиленому режимі. На деяких помітних ділянках рятувальникам доводиться залучати навіть БТРи. На півдні області призупинилися опади. Це дає змогу продуктивніше працювати службам. Поки що складно в Одеському районі, але всі працюють, ідеться у повідомленні. До допомоги людям також залучали бійців Національної гвардії. Вони надають допомогу ДСНС і разом із ними справляються з наслідками. Для розчищення снігових заметів, буксирування застряглої техніки, евакуації громадян використовується військова техніка. Другий рівень небезпеки через негоду оголошено також у Києві. За даними міської військової адміністрації, з наслідками снігопадів справлятимуться 500 одиниць техніки та 4500 співробітників. Дітям дозволили не йти до школи. Хай там як природа обходиться з Україною значно м'якша, ніж з рашистами. Ми ж бачимо, як не просто окупантам у Криму та Москві.